Що нахуй взагалі відбувається в нашій армії? Корейці вже штурмують наших на Курщині, росіяни вже під Дніпропетровською областю. Шахедні групи розформовані, тіпів з П П О повітряних сил та військово-морських сил кидають у піхоту. Вже місяць прогрівають мобілізацію жінок. Хуєсос Содоль звільнився з армії по В Л К, а не сидить на пляшці, а одеський воєнком, поки чекав вироку суду, зробив собі інвалідність також через В Л К. Та тепер може спокійно їхати за кордон. Вкраїнчиків збираються саджати за дрова на зону, а прокурорам та суддям піднімають З П. Скажіть мені, будь ласка, це я їбанувся, чи ми вже всі живемо в їбаному цирку? Фух, давайте по порядку. На зв'язку з Radicalization та пан Ведучий, який зараз знаходиться у відпустці за кордоном, і кожен день, читаючи їбануті українські новини, в мене з'являється думка не повертатись нахуй в цей блядський цирк. Серйозно, я не пам'ятаю, коли востаннє в нас були хороші новини в інфополі. Може, ви мені нагадаєте? Останнє, що я бачу, це дебільні закони, максимальний навмисний злив З С У совковим їбанатом сирком та ставлення до українців як до скоту да біосміття. Тому перша тема — хуїсос Содоль. Коли хуїсос, завдяки якому був пройобаний Маріуполь, дві бригади морської піхоти та Азов здались у полон, морська піхота несла найбільші втрати серед всіх родів українських військ, який в абсолютно ідіотській та телемарафонній операції, яка була потрібна тільки для того, щоб навалити перемоги на телеєблафоні, поклав два батальйони морської піхоти тільки двохсотими, і я говорю зараз про Кринки, коли тіпи за свої гроші купляли та шукали лодки, щоб перебратись на лівий берег, бо Содолю було похуй, тепер чел просто звільнився по В Л К та навіть не збирається сидіти на пляшці. Коли Кротевич, бойовий офіцер, який пройшов полон на Азовсталі, пише в Д Б Р заяви, що це зрадник та хуєсос, якого треба привести до відповідальності, а Д Б Р, С Б У та влада просто мовчать. Яка взагалі після цього може бути мотивація воювати за цю країну, якщо існує хуєсос, який поклав десятки тисяч наших кращих бійців у м'ясних безглуздих штурмах, і замість зони він отримує державні нагороди? Ми взагалі їбанулись, раз дозволяємо таке. І мені ще було б дуже цікаво побачити те міфічне В Л К, яке проходить Содоль та одеський воєнком. Яким хуєм В Л К, яке людей з хронічними захворюваннями та з відсутністю нахуй пальців вважає здоровими та для проходження служби в З С У, якимось чином знаходить інвалідність у двох кабінетних щурів? Єдине, де одеський воєнком міг отримати інвалідність, це надірвати собі спину, коли виносив мішки з хабарями, які мають виглядати як та кімната Волтера Вайта, спуститися берега. Тіпи після поранень та контузій не можуть списатись та навіть стати обмежено придатними через В Л К.
А тут дві кабінетні свині спокійно це роблять на очах у всієї країни, знаючи, що вони недоторкані та можуть сцяти в очі вкраїнчикам скільки завгодно, бо ніхто нічого не вдіє. Мене це просто вкрай заїбало. Бажаю їм обом стати справжніми інвалідами, а не липовими, і тоді довідка від В Л К знадобиться. Просто хуйсоси, в мене, блять, немає слів. Друга тема – агонія в Генштабі та критична нестача особового складу. Так як у нас в Генштабі сидять кончені їбанати, які не грали навіть у Stronghold та казаки, і не знають, що якщо класти хуй на своїх військових, то скоро їх не буде з кого наймати, бо військові – це не юніти з казарми з Р Т С нульових. Вони не спавняться, це живі люди, в яких є друзі та родина. І очевидно, що вони з ними спілкуються. І коли військові постійно розповідають друзям та родині, що тут в армії повна срака, ставлення як до скоту, тож очевидно, що набрати новий скот, за думкою влади, буде набагато важче. Зараз не сорок перший рік, у всіх є інтернет та зв'язок, і всі бачать ці спизжені фури та товарняки гуманітарки, м'ясних хуєсосів командирів та ставлення до військових як до рабів. Як мінімум служба за смішну зарплатню, де все купляєш за свої або клянчиш у волонтерів, та ще й відсутність строків служби, а також абсолютно відірвані від реальності накази з Генштабу, коли в батальйоні, дай Боже, залишилось сорок відсотків О С та техніки, а цьому батальйону дають накази штурмувати позиції противника. І так сталося, що саме через м'ясні штурми та абсолютне самодурство як Генштабу, так і деяких командирів бригад ми проїбали абсолютно весь особовий склад з патріотів, які самі прийшли в лави З С У воювати. Влада вирішила, що вона найрозумніша, та вирішила наловити людей силою та сама бусифікація, яка йде вже останні півроку. Але виявилось, що людину, яка, яку відпиздили ногами та запхали у буса, чомусь не хоче вмирати за цю владу, яка її туди запхала. Тому при першій можливості ця людина йде у С З Ч. А коли з таких людей складаються більшість підрозділів, то у С З Ч піздують цілими підрозділами. І що коїться тоді? А тоді ці надмозги беруть ППОшників, моряків, пілотів та інженерів з повітряних сил і кидають їх у штурмовики, бо їбалось нам те П П О перед зимою, коли в нас, дай Боже, тридцять відсотків залишилось від енергосистеми. Вкраїнчики ще без світла посидять. Похуй, їбався нам той флот. У нас один хуя немає кораблів, там їбались нам ті пілоти, коли ми проїбали майже всі літаки. Збирайся, Микола, ти їдеш в окоп. А що стається тоді? Тоді в кращому випадку п'ятдесят відсотків тих, кого призначили на перевод, просто піздують у С З Ч, бо не дурні. І таким чином і в окопі людей немає, і П П О та інші підрозділи залишаються пусті. Тобто просто на рівному місці проїбали штат батальйонів П П О, забезпечення та ротохорони. Браво, геніальні стратегічні рішення. Наполеон та Гудеріан від такої хуйні повісились би нахуй, а Олександр Великий став би Олександром я їбав. Але як добре, що вони всі нам нахуй не потрібні, бо в нас є свій, хоча не Олександр, а Володимир, і не великий, а потужний. Де, до речі, там мільйон дронів, вже нахуй листопад.
Я насправді бачу найгіршу тенденцію за всі роки війни через тотальну корупцію відірваної від реальності влади, хуїсосів, м'ясних командирів та максимально людожерські та ідіотські рішення. Ми зараз в одному кроці від краху фронту, бо в Донецькій та Луганській області наші зараз стоять на останніх лініях оборони, які були побудовані ще при Петрі Порошенку. А за ними, наприклад, у Дніпропетровській області, до якої менше тридцяти кілометрів немає абсолютно ніхуя, бо їбались нам ті лінії оборони. Краще бруківка, яйця по сімнадцять гривень та зарплатня прокурорам. Про жіночу мобілізацію цю тему розганяють не просто так. Я впевнений на сто відсотків, що це введуть. Так само, як і зниження призивного віку до двадцяти одного року. Бо зараз вже агонізуюча стадія. Жінок вже поставляють на всі тилові посади та батальйони і роти охорони на постах, а чоловіками будуть затикати всі можливі дірки. Тому якщо ви, панянки Оксанки, ще не з'їбали в країни, кордони для вас поки ще відкриті. І це я навіть не торкаюсь економічного питання, де на простого вкраїнчика був покладений величезний потужний зелений хуй на роялі. І це я зараз кажу про підвищення податків, акцизів на паливо та інших ахуєнних рішень, що, звісно, призведе до подорожчання всіх сфер побуту в півтора-два рази, підвищення цін на електроенергію, хоча президент обіцяв ще до кінця війни, такого не буде. Ну, в принципі, як він і обіцяв плюс тридцять тисяч до зарплати всім військовим З С У до кінця війни, але потім сказав, ну, блядь, ну що, ну треба забрати, бо в бюджеті нема грошей і так далі. Я вже заїбався від геніальних рішень нашої влади. Зараз на Курщині ми тримаємо наші найбоєздатніші підрозділи, які за якимось хуєм вмирають на чужій землі. В той час, як в нас руйнується фронт на Донбасі, та скоро росіяни зайдуть вже у Дніпропетровську область. Зараз у Генштабі З С У відбувається агонія, в якій всі підрозділи П П О, В М С, роти охорони зв'язківців і навіть медиків просто кидають у піхоту. І це у той період, коли Росія тільки за останній тиждень завдала удару шістистами дронами по об'єктам в тилу України. Я чесно вже заїбався розводити зраду, але той факт, що зараз половина генералів списується по В Л К, мене змушує задуматись, а чи не збирається наша влада з'їбатись нахуй з країни після військової поразки, на межі якої ми вже з вами знаходимось, бо зараз за місяць в С З Ч йде людей стільки ж, скільки за весь двадцять другий рік. Бо люди вже заїбались терпіти відношення совкових хуйсосів командирів та свавілля Т Ц К, яке просто краде людей з вулиць. А тут ще жирна свиня Євген Дикий сидить та звинувачує у всьому тил та цивільних. Ну ви послухайте, що несе цей жирний син бляді, сука, ну я його все рідне їбав.
От оця російська інформаційна кампанія, вона зробила з Т Ц К фактично ворога народу. Так, ніби наш ворог не російська окупаційна армія, а наші українські Т Ц К. От на них перенесли е, всю оцю злість тилового бидла. Вибачте, але я, я вважаю, що треба називати речі своїми іменами. От це тилове бидло накрутили саме проти, е, проти Т Ц К. Взагалі, при тому, ті люди, які е, кидають, от, кидаються бити ТЦКшників, там, от нещодавно в Закарпатті там які, е, якісь баби е, не давали проїхати е, прикордонникам, бо прийняли за ТЦКшників. І знову ж таки, їм за це нічого, до цього зараз повернемось. Так от, це ті самі люди, які при тому, як мантру повторюють віру, віру в З С У.
І вони навіть не розуміють, що Т Ц К – це частина З С У. І що Т Ц К – це та частина, яка, власне, забезпечує З С У поповнення, власне, і заміну наших втрат, створення резервів тощо. Ні, вони цього всього не розуміють. Вони одною рукою повторюють вірою в З С У з мрією про те, що якесь абстрактне взяте з неба З С У, ніби це, ніби З С У це не такі само цивільні, які просто вчора одягнули форму. Так от, оце от взяте з неба незрозуміле якесь марсіанське З С У утримає війну десь дуже далеко від їх там закарпатських або там космоських хатинок. От воно З С У має якось не допустити орду до їхніх хат, бо якщо прямо спитати в цих самих баб, чи хочуть вони бути зґвалтованими на круг бурятами, ну я не думаю, що багато знайдеться бажаючих саме отримати такий цікавий досвід. Я думаю, що вони чомусь переконані, що хтось має їх захистити від того, щоб їх не зґвалтували буряти, а їхніх чоловіків, яких вони ховають в підвалі, не порізали як свиней чечени. От, е, але, але це має зробити хтось.
Як я і казав, в цій країні винуватим може бути тільки Микола, а ніколи не депутат, який збиває нацгвардійця на блокпосту, не довбойоб главком, який воює як в совку навчили, наче в нього нескінчений людський ресурс, ні хуйсос Труханов, який пиздить гуманітарні генератори, ні виблядок Резніков, який розкрадав армію, ні хуйсос Притула, який досі не відзвітувався за свій супутник Притули, та який бере двадцять п'ять відсотків донатів на свій фонд, ні хуйсос Лачлен, який з донатних грошей закупував бусики та ноутбуки для Т Ц К, та ні навіть хуйсос Стерненко. Разом всі ці три хуйсоса мовчали, коли в буси пакували звичайних Микол. Але як тільки Стерненко прийшла повістка на В Л К, то одразу почалось: як же так, так не можна? А що заважає йому стати на будь-яку штабну посаду і вже із З С У збирати гроші на дрони? Але він же мамина бубочка, а ти, Микола, піздуй у бус. Відверто заїбало, що влада поділила наш народ на перший та другий сорти і відверто з цього глузує. Я справді сподіваюся, що Трамп їбане договорняк, та нарешті наші люди перестануть вмирати ні за що. Бо чим довше буде йти війна під керівництвом цих зелених хуйсосів, тим далі ми з вами будемо від перемоги та ближче до краху всієї нашої держави. У мене все. Слава Україні!